Так, друзі, доброго вечора. Е, Сьогодні гуляли з дружиною та купив собі в Аврорі ось такий девайс. Ну, власне, взяв для дружини. Бо, як відомо, у більшості чоловіків е, телефони не потребують безпровідної зарядки, так як е, телефони переходять в спадок чоловікам від жінок. Е, Ось такий девайс. Це V X п'ять, безпровідний адаптер чи пристрій, як там правильно, виробництво Китай. Виробником заявлена потужність до п'ятнадцяти ват. Тобто менше п'ять, сім з половиною, десять та п'ятнадцять, я розумію, це максимально. Написано, що fast charge, ну, швидка зарядка. Значить, ось така от коробочка. Так, куплений він в Аврорі. Ціна даного девайсу на вісімнадцяте одинадцяте двадцять четверте двісті сорок дев'ять гривень. Значить, ось так. Комплектація. Зарядка. Під такий ось роз'єм. Не Type-C, Type-C, Type-C. Інструкція. Ну, інструкцію ніхто не читає, не треба. Поки не сломається. Все, більше в коробці нічого нема. І сам адаптер. Ну, якщо по ньому не стукати, то навіть щось схоже на нормальну річ. Тут те ж саме, вихідна потужність п'ять вольт один ампер або дев'ять вольт один і один ампера або дев'ять вольт і одна шістдесят сім ампера. В принципі, по формулам фізики ми можемо вирахувати, яка тут потужність. Ну, а так, на заборі написано одне, а маємо інше. Давайте перевіримо, чи взагалі воно працює. Підключається він ось роз'єм на задній панелі. Дощечка. Так, зарядка, знаєте, з класу додому аби було. Так. Тут пропало. Так, есть. Підопитний телефон. А, ось бачите, індикатор. Пристрій працює. Так, будемо перевіряти на телефоні Samsung F двадцять три F E. Ну, пішла зарядка. Так, час до повного заряджання одна година сорок дев'ять хвилин. Добре, так. Без звичайної. А, так, давайте перевіримо, на якій відстані у нас працює. Так.
Ну, міліметрів п'ять. Десь п'ять міліметрів. одна година сорок вісім хвилин. А без зарядки одна хвилина сорок хвилин. одна година сорок хвилин, так. Ну, це, це звичайний блочок, не стандартний від зарядного пристрою. В принципі, прикольно. За двісті сорок дев'ять гривень, я думаю, те, що потрібно. Це недорого. Та й хто там буде знати, що воно стоїть двісті сорок дев'ять гривень. Тому рекомендую до покупки. Всім дякую.